Як синій костюм може зіпсувати вам весілля? Здавалось би, нічого поганого у ньому немає, але яким би таким звичайним він вам не казався, у нього є багато мінусів. Це той самий костюм, який виглядає наче нормально, але по факту він вам зіпсує усі фотки. У цьому відео я розповім, чому ж синій – це все ж таки поганий вибір для костюму нареченого. Тому сідайте зручніше і слухайте. Біла сукня нареченої – це священна річ, і вона має бути ідеальною на усіх фотографіях. Але стається так, що синій костюм може її буквально пофарбувати. Бачите цей синій відблиск? І так, магія фотошопу може це трошечки прибрати, але не на 100%. Це світло відбивається пряміком на вашу білу сукеньку. І в тінях вона буде трішечки синєва. Тому що біла сукня, вона як такий чистий аркуш. Білий має такі властивості, що він в себе приймає кольори, які знаходить поруч. А синій в цьому випадку буде виступати як маркер. Тому якщо не хочете зіпсувати свою весільну фотосесію, краще уникайте цей колір. Ось ви думаєте, синій костюм нареченого – це ж класика. А ні, це банальність. Просто згадайте, скільки весіль ви бачили, де наречені в синіх костюмах. Це вже як під копірочку таку йде трошки. І зазвичай гості, особливо похилого віку, можуть теж прийти у синіх костюмах, тому що це те єдине, що в них було, в чому можна було прийти прилічно. І уявіть, що ви на групових фотах зліваєтеся разом з толпою. Ви маєте бути особливими, ви герої цього весілля, а не частина натовпу. Тому якщо ви не агент 007 на секретному завданні і вам не потрібно ховатися, давайте все ж таки розглянемо інші варіанти костюмів. Частенько я з вами знімаю на відкритих просторах, і церемонії також проводяться на вулиці, і на фоні яскравого літнього блакитного неба, або моря, або озера, річки, будь-що. Синій костюм може з ним зливатися, і уявіть, що по небу буде літати ваша голова, точніше голова вашого нареченого. На жаль, синій колір має тенденцію губитися на фоні. І це, до речі, стосується не тільки моря, або неба, або озера, річки. Якщо у вас декор виконаний в холодних тонах, також може бути таке, що частина костюму або повністю зіллються з декорації. Ну і який колір все ж таки обрати для вашого коханого нареченого? Бежевий костюм вже теж трішечки заїжджено, але це ідеальна альтернатива синьому. І будьте впевнені, що на вашому весіллі нікого не буде в такому костюмі, і на усіх фотках вас двох буде дуже класно видно. Він теплий і дуже класно контрастує з білою сукенкою. Звичайно, що можна і темніші відтінки бежевого, там, або взагалі коричневий, це також дуже класно виглядає. Винний або темно-бордовий колір. Він також дуже стильний і буде класно виглядати на банкетних фотографіях. Смарагдовий колір або темно-зелений, тільки не салатовий, не зелений, а ось темний. Дуже природньо, натурально виглядає, особливо, якщо церемонія буде на природі. Не думайте, що вони там сильно зіллються, тому що Під час того, як сонечко світить, дерева і трава або дуже яскраві, або дуже-дуже темні, що, коротше, вони не зіллються, будуть контрастувати між собою. Можете обрати костюм у клітинку, але тут обережно. Що клітинка, що горошок, що полосочка, вони не мають бути дуже-дуже дрібними, хоча б, я не знаю, ось так. Наразі такі костюми зустрічаються не те, щоб часто, тому вразити своїм зовнішнім виглядом ви точно зможете. А синій костюм, залиште його, будь ласка, для корпоративу або співбесіди, там він буде точно виглядати на всі 100. Пам'ятайте, що ваше весілля – це ваша історія, і вона має бути унікальною. Обирайте саме ті образи, в яких вам буде комфортно, щоб вам було дуже приємно і класно дивитися на себе у дзеркалі. А якщо сумніваєтеся, то пишіть мені, разом з вами ми підберемо і образи, і локації, і взагалі я все можу навіть на гітарі грати. До зустрічі на ваших ідеальних весільних знімках.